Петрович Віталій, Гаспарян Ігіт, Шміленко Віктор, Маменко Олександр.
двадцять сім жителів Кетрисанівської громади Кропивницького району загинули на Євромайдані та у восьмирічній війні з Росією. У пам'ять про них вирішили створити алею слави з сакур. Біля кожного дерева табличка з даними про загиблого. Антоніна Лисогор приїхала з сусіднього села Новомиколаївка.
Житель села Солонцюватка Микола Григорович, він загинув півтора місяці тому, щоб така посадка не залишилася одинокою, бо до всіх підійдуть, а сюди ну, просто нема кому підійти. Вони всі для нас рідні. Вони всі наші, чужих немає.
Олена Леба з села Олексіївка вшановує пам'ять свого чоловіка.
Він пішов у дев'ятнадцятому році по контракту, був у Водяному Донецької області, і він загинув у минулому році, півтора роки, як його немає. Але я дуже потрібна і, і нам, як його сім'ї, і дітям моїм, і всім жителям України. Як нагадування про те, що це не повинно повторитися. Ніколи в житті більш такого не хочеться такого страхіття, як зараз це в Україні відбувається.
Сакури для алеї слави купив місцевий фермер.
п'ятнадцять тисяч гривень. Це саме перше дерево, яке зацвітає весною. І хочеться, щоб на цьому закінчилася кількість дерев. Так, садить іменно в честь погибших. А щоб ми садили такі дерева на честь життя.
Протяжність алеї півсотні метрів. За деревами доглядатимуть працівники Кетрисанівської сільради.
Комунальне підприємство будуть доглядати. Тут, звичайно, ми тільки висадили дерева, треба його ще буде провести деякі роботи по, ну, дизайнерські для того, щоб привести його у відповідний вигляд.
Алеї створили у рамках міжнародного проєкту «Озеленення планети».
Всі області України одночасно висаджували алеї в своїх місцях. Крім того, більше п'яти десятків країн світу приєдналися.
Зі слів координаторки, висаджувати алеї продовжать наступного тижня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.